Вітання, друзі! Є в мене така категорія замовлень, яку періодично замовляють, принаймні те, що я знаю, коли для цього замовляють. Це скриньки для того, щоб зберігати в них як контейнер для праху близької людини. Це одна з них. От. Чому я, ну, мені просто сказали про це, тому я знаю, що це для цих завдань. Іноді про це не кажуть, іноді про це кажуть, але ну так, от є такий момент. От. Але це цікаво, бо, як я розумію, на Заході це доволі таки розповсюджена традиція зберігати прах в якихось таких от скриньках чи в урнах, чи щось таке. Щось типу того. Причому не тільки людей, але й тварин близьких, якісь там породистих та щось, ну, щось типу такого. Бо в мене і такі були замовлення теж. От. Тому така от цікавенька скринічка. Ну, внутрі вона виглядає отак от. Вибачаюсь, що трішки відео поплило, але ну от. Коротше, така от скринічка. Далі буде.